Воно ніби трошки проповідь буде <clears throat> моя як продовження. Хто ми є, говорив брат, чи є ми дійсно таким благословінням, чи ми. І от тему проповіді я скажу в самому кінці. В самому кінці. Діяння 4, 33, 37. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Бо жоден з них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім продавали і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Так Йосип, що Варнавою, що в перекладі є син потіхи, так перекладається ім'я, був прозваний від апостолів. Так вони його дали таке друге ім'я. Левит, родом кіпрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс та й поклав у ногах апостолів. Варнава. Сьогодні мені б хотілося поговорити про цього біблійного героя, персонажа. В Євангелії я в пошуковику забив, і там було ім'я Варнава згадано 28 разів в українському тексті, в біблійному Логієнка. І якщо я думаю про цю людину, це тільки ім'я його згадано стільки разів, і я думаю, чому воно буває так мало згадується в проповідях. Дуже часто згадується про апостолів, про Христа, про героїв Старого Заповіту, але було дуже багато людей, які робили свою працю, вони були на своєму місці в Бога, і з них також можна взяти якийсь для нас гарний приклад служіння, хто вони є. І хотілося б сьогодні про нього поговорити і поміркувати. Це перше місце, де був згаданий Варнава, родом із Кіпру. Ось друге місце, це Дії 9 розділ, 26-27 Дії апостолів. А коли він до Єрусалиму прибув, то силкувався пристати до учнів, та його всі лякалися, не вірячи, що він учень. Хто це? Це апостол Павло. Варнава тоді взяв його і привів до апостолів, і їм розповів, як дорогою той бачив Господа, як він йому промовляв і як сміливо навчав у Дамаску в Ісусове ім'я. Коли апостол Павло після свого навернення хоче познайомитися в Єрусалимі з апостолами, йому не вірять, його бояться. Ну да, той, хто жорстоко, а сам Павло про себе писав, жорстоко преслідував, гнав християн, кидав їх в тюрми, робив все, що хотів, ішов той самий Дамаск, у нього був гарний такий папір, який дозволяв йому робити все, що йому тільки в голову прийде.
Тепер він приходить, тепер каже, я вже з вами. Ну, слухайте, я б так само на нього б дивився з бока. Але добре, що в таких обставинах є той, хто може йому допомогти такій людині, хто може прийняти і повірити. Він повірив йому. Варнава ж не був тоді, коли йому Господь з'явився. І не чув він того, що йому Господь говорив. А він, Варнава, говорить тоді і розповів, як дорогою той бачив Господа, як він йому промовляв, як сміливо навчав Дамаску. Він це все, де він взяв? Зі слів Павла. Так що дуже добре, коли є такі люди, які можуть підтримати нас. Сам Варнава активно приймає участь в поширенні Євангелії, приймає також участь в житті Павла, не цурається і матеріального служіння. Давайте також зараз знову заглянемо в дії святих апостолів. Сьогодні будемо більше йти по дії святих апостолів і можемо порівняти з нашими діяннями. Дії 11 розділ, 19 вірш і нижче. А ті, хто розпорошився вслід переслідування, що знялося було через Степана, після смерті Степана Мученицької, перейшли навіть до Фініки і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли, і промовляли й до греків, благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. Він як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа, бо він добрий був муж, повний Духа Святого та віри, і прилучилось багато народу до Господа. Він був посланий із духовною ціллю, місією, бачить там Божа благодать діє, він їх підбадьорює і просить триматися Бога. Далі читаємо. Після того подався Варнава до Тарсу, щоб Савла шукати, а знайшовши, привів в Антіохію, і збиралися у церкві вони цілий рік, і навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Варнава піклується за свого підопічного, за Савла. Це вже потім він стане апостолом Павло, і Павло напише половину Євангелія, якщо по тексту взяти, то це його. Але поки що він потребує, щоб хтось ним займався. Духовне наставництво – це дуже велика річ. І дуже добре, коли в церкві є такі люди, коли ми можемо бути такими людьми, коли він пішов, і в той самий Тарс, куди вернувся Павло, він звідти був родом, знайшов, приводить в Антіохію. Коротенька довідка про Антіохію. Антіохія – це важливе місто у ранньохристиянських джерелах і в Євангеліях. І воно взагалі було одне з найбільших міст того часу Древньої Римської імперії.
Це було велике місто на півночі Сирії, де існувала значна християнська громада, яка відігравала ключову роль в поширенні християнства. І в діях святих апостолів Антіохія згадується не один раз. І от там саме почали людей через якийсь період часу називати християнами. До цього взагалі часу їх називали там святими, вибрані, вірні. А уж потім зрозуміли, що це не просто євреї, що це не просто якась секта, це щось нове. Це ті, що слідують за Христом. Християни. Були іродіани, були ще різні прихильники якихось релігійних течій чи політичних, але вони побачили, що є якісь люди, які особливо відрізняються, і стали їх, не християни самі себе стали так називати, а їх. Це хто? Це ті, що за Христом, це ті християни. Ну і спасибі їм за таку чудову назву, ми нею користуємось до цього часу. В Антіохії, і ще читаємо далі. Прибули ж тими днями пророки від Єрусалиму до Антіохії, і став один з них на імення Агав, і духом прорік, що голод великий у цілому світі настане, як за Клавдія був. Тоді учні усякій своїй спроможності постановили послати допомогу братам, що в Юдеї жили, що й зробили через руки Варнави та Савла, поставши до старших. Тобто ми бачимо тут і духовну сторону, і матеріальну, і душевну сторону, коли він пішов шукати Савла, не байдуже йому, що там з ним сталося. Це погано, коли, наприклад, ми десь когось бачили з наших, що десь сталося, через 2 роки побачив, о, брат, а я про тебе згадував, чи сестра. Ну, як ти згадував? Ну, ти пробував з ним зв'язатися, якось дозвонитися, пошукати, попитати, а не просто, що з тобою сталося. Так що можемо брати для себе. І це не такий урок, це не то, що зараз можна пошукати, позвонити, попитати. Піди в той Тарс. Хто зна звідки йти? Пошукай там того Павла. В Антіохії, в цій самій, Бог відділяє Варнаву і Павла для служіння, для спеціального служіння. Як Бог для нас кожного, він має своє служіння. Аби ми готові були слухати його. Дії 13 розділ 1-2. А в Антіохії, у тамтошній церкві були ці пророки та вчителі Варнава і Семен, званий Нігер, Киринеянин Луцій Манаїл, що був вигодований з тетрархом Іродом, та ще Савел. І Савел, Сав ще Савел, він ще не є тим Павлом, він ще тільки і. Як служили ж вони Господеву та постили, прорік Святий Дух. Відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх. Варнава був з Павлом в першій точно місіонерській подорожі, де вже ми знаємо, Павло був декількох, в трьох місіонерських, але з першій був Варнава. І знаєте, спочатку Варнава згадується перший, коли ми читаємо дії святих апостолів, Варнава і Павло, Варнава і Павло. Але потім приходить час, і Павло уже стає, так більш провідну займає роль. І Варнава з цим, знаєте, смиряється.
Знаєте, можна було б сказати, як у нас, коли є керівник, коли є підлеглий, і тут підлеглий підростає до рівня керівника, міг би сказати: слухай, Павлік, ти що, забувся, звідки ти впав? Хто тебе до апостолів привів? Ти взагалі хто? Ти пам'ятаєш, ким ти був? Дивись мені. Говорять так люди. Говорять так люди. Він собі нормально, спокійно реагує. Він знає, що в нього є своя місія і задача перед Богом. І він її веде. І якщо десь в когось починається якісь тертя в церкві чи поза нею, боротьба за портфель, пам'ятаєте, да, історію? Ісус, Іван, Яків, мама приходить, от вона так хоче посадити зліва, справа, сини розуміють, що самі не справляться, а вони там всі родичі були, маму привела, слухай, ну треба ж якось порішати. Єврейська мама завжди хоче для своїх дітей найкраще, ну як і взагалі будь-яка нормальна мама. Варнава спокійно віддає роль першого ведучого, так би мовити, в їхньому тандемі, і це абсолютно нормально, і нічого цього поганого немає. Він виростив такого учня, що будь здоров. Ось. Варнава з Павлом були в першій місіонерській подорожі, як я говорив, в Лістрі, де Павло зцілив безвладного на ноги, який був хворий від народження. Павла побили камінням. Павла побили, а Варнаву ні. Я думаю, а чого? Варнаву прийняли за Зевса? Це головний Бог. Може, побоялись бити його. А Павла за Гермеса, це Бог посланців і промовців. Але я думаю, що Павло говорив більше, а той стояв, мовчав. І от говорив і договорився. І ви знаєте, християнське життя, воно таке, що будеш говорити, то будуть тебе бити. Може, не завжди фізично, хоча може бути і так. Але словесно. Будуть, каже, неправедно злословити, Ісус сказав. Можуть гнати і переслідувати, і можуть навіть деяких, деяких убити можуть. І навіть по всьому світі такого було в усі віки християнства є і, на жаль, буде, поки цей світ стоїть. На жаль. Але Варнава з Павлом приймає участь в Єрусалимському соборі. Дії 15.1-2. А дехто, що з юдеї прийшли, навчали братів: якщо ви не обріжетесь за звичаєм Мойсеєвим, то спастись не можете. Коли ж суперечка повстала і чимале змагання в Павла та в Варнави з ними, Павло пишеться вже завжди далі першим, то постановили, що Павло та Варнава та дехто ще й інші з них пішли в справи цій до апостолів у старших в Єрусалим.
Вони пішли, приймали участь в обговоренні важливих для молодої церкви питань. Багато було тоді людей, які казали, що спочатку, як стати християнином, треба тобі стати євреєм. Все починається з обрізання. Євреї обрізали своїх хлопчиків на восьмий день, а якщо людина наверталася, то вже у відповідно дорослому віці. Хоча цього вже було абсолютно не потрібно. Варнава з Павлом і інші пробували доказати їм, що це вже все. Закінчилось. Закінчилось тоді, коли сказав Христос, звершилось. Ось. Ну, бачите, до сих пір деякі люди тягнуть ще стареньке одіялце старого заповіту для чогось і для нас, християн нового заповіту. Ну, може, таким тепліше, чи не знаю. От. Надалі вони розлучаються. Читаємо чому. Варнава з Павлом. Дії 15, 36, 40. По декількох днях промовив Павло до Варнави: «Ходімо знову і відвідуємо наших братів у кожному місці, де ми провіщали слово Господнє, як вони пробувають». Перша подорож закінчилася, звичайно, проходить багато часу. Павло каже, давай подивимось, як вони там. Ну, не просто попроповідали, пробігли, записали, в Єрусалим відправили депешу, ми там вже... Давай тепер будемо знову дивитись, що вони. А Варнава хотів був взяти з собою Івана, що званий був Марком. Це був його племінник. Та Павло вважав за потрібне не брати з собою того, хто від них відлучився з Памфілії, та з ними на працю не пішов. Я не знаю, чому він не пішов, але не пішов він та й не пішов. Павло сказав, мені таких не треба. І повстала невзгода. Посперечалися вони і розлучились вони між собою. Тож Варнава взяв цього Марка і поплинув до Кіпру, звідки він був і родом. Я звідти, я туди йду і буду проповідувати. А Павло вибрав Силу і пішов Божій благодаті братами доручений. Незважаючи на різні погляди, бачимо, що Варнава дає шанс, другий шанс тому, хто був їх залишив. Я думаю, це не тільки, що був його родичем. То, знаєте, справа Божа, діло не в родичах. Можна з родичами діло Боже вести. А як бачиш, що родич тобі не дуже родич, то, звичайно, дуже краще когось вибрати іншого. Павло ж був, бачимо, більш радикальний в цій ситуації, сказав, ні, раз людина мене підвела, може і другий раз. Але добре, що є такі ще люди, які можуть дати другий шанс. Ми можемо бути інколи дуже категоричними, дуже радикальними, тому що хтось з нами повівся не так, як треба. Читаємо ще одна ситуація. Вже не Павло приходить в Антіохію, вже не його приводять. А вже в цю саму Антіохію приходить Кифа. А Варнава все-таки от в Антіохії, там він весь час є. Галатам, другий розділ, 11-16. Коли ж Кифа прийшов був до Антіохії, то я відкрито виступив супроти нього. Це вже пише апостол Павло. Заслуговував бо він на осуд. А що ж таке зробив цей самий Петро, що Павло має сміливість сказати не комусь, а самому Петру.
Бо він перед тим, як прийшли, були дехто від Якова, споживав із поганами. А коли прибули, став ховатись та відлучатись, боячись обрізаних. Петро. А з ним лицемірили й інші юдеї, так що навіть Варнава пристав був до їхнього лицемірства. Мене це так засмутило, бо мені Варнава це так подобається. Але сталося так, як сталося. Це про те, що я говорив трішки раніше. Церква з перших християн – це були юдеї. Звичайно, в них є добрих 1500 років закон Мойсея. І тут процес від старозаповітнього служіння до новозавітнього, де вже стоїть, як не в старому, там багато різних обрядів, жертвоприношень, різні свята, дні, години і так далі, роки. Жертва Христа це все скасовує. Христос просто виконав це все. І тепер Він стає в центрі служіння. І Його кров має силу велику тепер. І Петро проповідував і вже був із язичниками, але тут, от, коли хтось приходить і починає щось говорити, Петро трохи включив задню передачу і так трохи дистанцюється від язичників, від поган. От. І коли я побачив, що не йдуть вони рівно за євангельською правдою, ну, чи превосходний вислів, як на мене, іти рівно за євангельською правдою, то перед усіма сказав Кифі, перед усіма, Павло, вони тебе приймали, Варнава їх переконував, що ти добрий чолов'як. Тепер ти вичитуєш перед усіма самого Петра, який був найближче з Христом, який за Христа вухо був відрубав в Гефсиманському саду, там рабові. Коли ти, бувши юдеєм, живеш по поганському, пише Павло, а не по юдейському, то нащо поган ти примушуєш жити по юдейському? Ми юдеї природою, а не грішники з поган. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправданою ділами закону, але тільки вірою в Христа Ісуса, то ми увірували в Христа, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону, бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Іначе для чого тоді приходив Христос і для чого тоді це все? Звичайно, авторитет Петра був дуже великий, ну, навіть за життя його, не то що. І він впливав на інших. Це те, що брат говорив, про вплив. З ким ти поведешся, того ти і наберешся. І от Павло, включивши, чи Петро, включивши цю так задню передачку трошки, ну от ми євреї, ви язичники, ви теж ніби от, ну починає він якось там, він нічого не описано нам, що відповів Петро. Не описано. І Варнава, на жаль, також злицемірив і також піддався цьому. Я думаю, що ніякі авторитети, якої б величини і світила вони не були перед нами, як би вони нам не блистіли, як би вони нам не подобалися, вони не повинні нас схилити від Іти рівно за євангельською правдою. Бо буває, люди чують, і я чую, що в їхніх розмовах, їхніх проповідях чуються вже слова того чи іншого проповідника. Добре, якщо він проповідає цю рівну євангельську правду, а якщо не рівну і зовсім не євангельську, а ще якусь. Так що в нас не може бути більшого авторитета, чим Євангелія Ісуса Христа і Христос всередині, по центру. Підсумок життя та служіння Варнави. Варнава був левитом з Кіпру, один із перших християн в Єрусалимі. Його називали сином утіхи або ж потіхи чи підбадьорення. І справді, що всеньке життя його підкреслило цю рису. Він був посередником між апостолами і новонаверненим Павлом, відкривши для нього двері служіння. Брав активну участь у розвитку Антіохійської церкви, першої великої громади з язичників. Разом з Павлом здійснив першу місіонерську подорож, принісши Євангеліє багатьом народам, був учасником Єрусалимського собору, де захищав язичників від впливу закона Мойсея. Навіть після розходження з Павлом не сказав: я вас не знаю, я піду в іншу церкву, тут мене не люблять, тут мені добрий день не сказали, не дали на дню подяки самий більший шматок м'яса, а ліктем дали. Він узяв Марка і пішли проповідувати. Вернувся він туди до себе з проповіддю. За переказом, він там і загинув мученицькою смертю десь в 61-му році нашої ери. Служіння Варнави показує, що у церкві важливі не лише головні діячі, не лише Петро, Іван, Яків, але й ті, хто заохочує, піднімає, хто довіряє. І мені прийшла на розум проповідувати цілий цикл про служителів Божих, про людей Божих з Біблії, про яких не говориться чомусь. Вони не такі відомі, як Мойсей, як Давид, як Йосип, але вони були. Вони були ті, хто підтримав руки Мойсею. Мойсею хто підтримав руки? Аарон, його брат. І Хур. Хто він такий, про нього зовсім небагато. Але він стояв там, і він стояв при великих Божих ділах. Тому Варнава залишається для нас і для всіх часів, і для всіх конфесій християн прикладом лагідного служителя, миротворця і підбадьорувача, через якого Господь підняв інших великих служителів. Всяка праця в ім'я Ісуса Христа важлива Богу. В Бога немає непотрібних або неважливих людей. Хто були ті 70 старішин, яких вибрав Бог, коли Мойсей вже сам сидів і судив, судив тих людей, вже не міг він раду давати, аж поки тесть йому не сказав, що ти робиш? Що ти робиш? Виберіть посеред себе людей. Хто були тих 7 тисяч, які не схилили свої коліна і не лобзали того істукана, коли за часів Іллі? Знаємо їх імена, чи вони описані, але невже вони менш важливі перед Богом? Звичайно, ні.
Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до покору, до докору, до направи, до виховання в праведності. Я думаю, несправедливо забулися чи якось десь обминули трохи тих людей, яких варто витягнути із тих сторінок Біблії, щоб ми могли взяти для себе приклад. Тому будьмо тими, хто веде за собою, хто підтримує руки, зміцнює коліна і просто хто є поруч. А тема моєї проповіді – Варнава – син потіхи, а я хто? Амінь.